Так, ну що, рідненькі мої, всім привіт! Сьогодні субота в нас. На дворі вітруганіще такий, а я зараз надумала їхати садити цибульку додому. Розрулила все вже там на роботі, всім видала олію, кому треба було, і їду. Зараз заберу маму, дівчат заберу, вдіну якусь жилетку чи що, бо на дворі дуже сильний вітер. Я не знаю, як це ми там будемо садити, там біля самого бугу той город, е, тут в селі вітер, а я уявляю, що там робиться. Там вітруганіще таке, що буде нас зараз зносити в річку. Е, посадимо зараз цибульку. Я купувала, вже розказувала, яку купувала, радар купувала білу і е, Red Baron салатну. І ще мама там мені відерце часника теж натеребила, і часничка теж посадимо. Хазяйка. Зараз візьмемо маркер, по якому будемо робити гони. Боже, хоч би їх рівно зробити. Бо е, Ванін перфекціонізм заставив мене пересаджувати той часник і цибулю. А я знаю, що своїм глазоміром косим вони по-любому будуть криві. Так що не знаю, не знаю. Держіть за мене кулачки, щоб в мене ті були рівненькі полосочки, бо лиш вони будуть криві. <laughs> Ваня скаже мені, як, от як мені з тим ходити тепер дивитись на цей город? Ну, мені взагалі якби пофіг, які вони будуть, лиш би було посаджене, а йому важливо, щоб воно було все рівненьке. Так, дивлюсь, дівчата вже зібрані. Зараз візьму цибуль. Боже, тут всі цілою делегацією мені все несуть. Так, іду, знайду якусь жилетку, якусь пов'язку на голову, щоб вуха не надуло. Зберуся. А дивіться, Маруська зловила горобчика. І Маруськи, не Маруськи, як же ж її звати ту кицю? Кс-кс, кс-кс-кс. Принесла он горобчика, кошечки оці маленькі. Кс-кс-кс-кс. Принесла і м'явчить. Бачите, яка вона мамашка? Вона в нас стерилізована, але дуже хороша мамочка. Кс-кс-кс. Іди сюди, Люська, тобі горобчика мама принесла. Іди. Кс-кс. Іди, горобчик. Га? Там наче є лопата. Там наче, ну, може і взяти. Ні, там є лопата. Може вона якась, знаєш, що я нею не вкопаю. Ой, яка я красива. Так, беру цибулю, часник. Уже вся делегація в зборі. Зараз будемо все ой, садити. Це його взяти. Дівчата десь до річки пішли. Да, як я й казала, тут вітруганіще, звісно, капітальний. Ну, плантацію невелику будемо садити. Зовсім трошки. Зараз покажу, де дівчата пішли. Пошурували.
Опа. А я буду садити ось де оці колики, ось оці починаються, і до кінця хризантем. Небагато. Ну, відносно небагато. Вітер може мене й не чути. Вітер такий. Так, дівчатам кажу, не думайте в воду лізти. Ще не хватало мені. Так, наша делегація посадила, що це, два, чотири, раз, два, три, чотири рядка білої цибулі. І, мабуть, буде два рядка червоної цибулі. І не знаю, скільки рядків. Рядка два буде часника, да? Може і більше, мама каже. Мама каже, може і більше. Дівчата знову пішли до річки. Якихось палок поналомували, вони збивають горіхи. Вон горіх, кажу, збирайте горіхи давайте, а то по це вітер їх позбивав. Треба ж повизбирувати все. Привіт, привіт, мой світ. Так, в луночки я кидаю в рядочки, посипаю добриво. Зараз вам скажу, яке це добриво. Мені дуже його порадили, щоб росла гарна цибуля, часник. Воно тут дуже корисне буде. Екоплант називається. Підвищує стійкість рослин до холодів, посухи, посухи, хвороб, сприяє синтезу вітамінів, покращує смакові якості. Отак побачимо, що буде з нього. Собачулі прибігли. Так, а я йду сипати добриво. Бух! <laughs> Ще рішили викопати ці піони, бо тут нам вони заважають. І рози повикопувала. Рози викопали. Цю я залишу, це зелена. А тут буде для Тосі вольєр. Того звільнили місце. От. І все, це три кущі викопали. Піона, рози і красота. Потім, я так думаю, що оцей виноград, ми вже навесні ми його звідси уберемо. Мені він, по-перше, не подобається, а по-друге, я рішила і постановила, <laughs> що він тут не треба, зовсім не треба. От. Обробити треба туйки. І ми хазяї посадили, вже все посадили, два рядка часника, два рядка червоної цибулі і чотири рядка жовтої чи білої цибулі. Цього буде достатньо. Я думаю, з головою буде достатньо. Ще потім цей горіх треба буде теж звідси убрати. Він мені тут не нужен, затіняє багато території, листя від нього летить. Це ж агресор, на що він мені тут треба?
І таке. Так, накопали вже і будемо їхати, я вже буду їхати на роботу, батьків зараз додому завезу. От, хоча я думала, що ми тут надовше затримаємося. А воно, бачите, які ми проворні, бистренько все зробили. І все, і їдемо додому. Вже приїхали до батьків додому. Кирюха, дивіться, як гарно листя опало. Все жовтеньке, грибочки. Треба вже позривати гриби майже на кожному пеньку. Які гарні. На цьому. А, і на цьому є. Дивіться, які манюнькі-манюнькі. Тут везде, коротше, є. Тут ось рясні, прям такі рясні-рясні. Коротше, якщо приморозків не буде, то будуть грибочки, але обіцяють приморозки, то навряд чи. Навряд чи будуть. Ну, на тому пеньку точно треба зрізати сьогодні. Так, і хризантеми. Ці позацвітали вже, жовті повідцвітали. І ці, дивіться, які гарні, яркі, такі красиві. Але так паршиво ростуть. Ой, біленька гарна. Угу. Гарна, така гарна, гарна. Батьки теж в себе посадили цибулю, часник. Боже, дивіться, яке небо синє. Я й не дивлюся, очей не підіймаю, а небо просто аж чорне. Ну, добре, що ми в себе теж посадили. Це наша перша така конкретна посадка цибулі, часника. Ніколи ми не садили. Ну, так як ми ніколи там і нічого ще й не жили. Того нічого не садили. А весною ще часничка підсадимо. Коротше, хазяйнуємо. Хазяйнуємо. Боже, що на голові? Коли це я поїду пострижусь? Як це, мабуть, день? Записатись до майстра і поїхати щось собі зробити вже на голові. Бо вже відросло все, покраситись, постригтись, коротше. Та я бачу, я голову не піднімаю очі. А що ти несеш таке важке все? Може, і на сніг. Дивіться, які, які троянди гарні. Їх би позрізати і в вазу поставити, поки вони ще не померзли. Так, і вигружаємо, мама сьогодні посадить.
Віник візьми.
Та я вже на роботі позмітаю. Да. Позмітаю на роботі це. Коротше, їду на роботу, ми швиденько все зробили. Молодці. Дякую батькам. Дивіться, дивіться, як ще швидко насуваються. Дякую батькам, що помогли мені. Що ми без батьків? Нічого. Нічого ми без батьків. Так що цінуйте, друзі, цінуйте своїх батьків. Любіть, бо батьки – це наше все.
Боже, ну я не можу з цієї краси. Дивіться, все жовте. І враз, до речі, облетіло, бо зранку ще було листя. І приморозку вночі не було. Скидаю вже листя і дивіться, хмари ото були сині-сині. Я зараз вам покажу, як вони бистренько пролетіли. Опа, бачите? І туди вже все біле. Ось отут. Жовте, ну таке гарнюче все. Це вже треба позрізати. Коротше, треба буде вибрати день, навести порядки. Зараз беру сікатор, обрізати той піон, посадити. І все, він садиться е, зверху, майже не закопується, бо потім, якщо він глибоко посадиться в землю, він не буде квітнути. Ви знали таке? Ото я вам розказую. Друзі, ви подивіться, ну тільки на цю красоту. Це просто, боже, такі гарні. Я там ще на подвір'ї зрізала, ну, огроменний просто букетище чорних прям роз. І дивіться, оце, ну оце хіба не краса? Боже мій, оце в вазу. Я на, нарізала їх там е- і у вазу розібрати. Це, звісно, вже воно повідцвітало. Треба було це раніше зробити. Воно там щось є, наче жовтеньке. От, і поставити в вазу. Ви тільки погляньте на цю красу. А оце, ну це ж ще просто. А як пахнуть! Дуже гарно. Оце, звісно, охапка роз. Боже, ну дивіться, які ще кермеку даже трошки нарвала. Яка красотіща. М-м. Як ми удачненько все зробили. Друзі, це просто капець. Таке щось суне, дощ моросить, небо засинілось, а там біля річки ще більше. Там таке вітруганіще. Як хорошо, що ми сьогодні це зробили. Всі разом стали гуртом. Звісно, його там, що там його було? Там його небагато було. Бо я спочатку, спочатку взяла цибулі білої кілограм і червоної взяла кілограм. Але я так подивилася, думаю, да, звісно, я його все не висажу, це дуже багато для мене. І відсипала. Відсипала, взяла то є пів кіла, навірно. Да, по пів кіла десь було. Плюс-мінус. От, і цього вистачило якраз тютілька в тютільку. Два рядочка ще часника забабахали. Так, скільки його треба. І якщо не вистачить, то підкупиться. Лиш би їли, господи. Так, що я ж, мені аж уже жарко. Ще поки дома пообрізала ті рози, які е, дуже були гарні.
От, і мамі кажу, вже пообираєш їх та й гарно в вазу поставити. Я от в кінці року, осінню от завжди так роблю, обрізаю, потім у вазі вони у мене стоять. Але протягом року у мене ще квіти стоять. От які квітують, такі ставлю. Я люблю, коли у вазі квіти стоять. Але от осінь — це найкраща пора. Бо збираються всі квіти з саду і стоять в хаті. І пахне так, знаєте, пахне осінню, навіть в хаті. Так, а я вже майже під'їжджаю до роботи. Це, думаю, може, треба було щось їсти з собою взяти. Щось я не подумала. Ваня загружає машину. Загрузка у нас іде. Сьогодні мала бути в мене екскурсія знову. Ну куди ти летиш? Ну куди ти летиш? Ну диві, боже мій, обгон такий іде. Ненормальні, просто ненормальні. Летять, ну куди ж ви по цьому селі летите? Що в мене аж телефон падає. Ну куди по селі оце гнатися? Сумасшедші просто. Так, все. Я вже під'їжджаю до роботи, друзі. Всім дякую, що були сьогодні зі мною. Я не знаю, наскільки цей буде влог великий. Я знімала сьогодні все. Все, що було в мене на городі, вдома, коротше, по максимуму знімала. От. Всім дякую величезне, що коментуєте. Я вас безмежно за це ціную. От. І прошу вас, ставте лайки, бо це продвигає мій канал і його бачить ще більше людей. Так що всім отаке величезне сердечко, всіх, як завжди, міцно-приміцно обіймаю, ваша Інна.